Усім привіт! Мене звати Костянтин, я починаючий письменник та художник, а також я перший квір-письменник України. Адже ще у 2012 році я написав книгу «На Марс». Про що «На Марс»? «На Марс» – це фантастична книга. Також це книга про кохання, це драма, це книга про пошук власної ідентичності, про відстоювання цієї ідентичності. «На Марс» також це книга про колонізацію космосу, а саме Марсу, адже це зараз дуже актуальна тема. «На Марс» також це книга про екологію. Це питання, яке усіх турбує з кожним днем усе більше. Ми з кожним днем бачимо, що клімат змінюється, просто таки за вікном. Книгу я написав у той час, коли президентом України був Віктор Янукович. З кожним днем ми усе більше відчували цю дискримінацію, цей дискомфорт, цей відчутне таке посірішення, зменшення фарб. Люди боялися показувати себе такими, якими вони є. І особливо страждали від цього ЛГБТ та інші незахищені прошарки населення. Я просто не міг не написати в той час таку книгу. Писати я почав у 14 років. Це була моя перша розповідь, а також перша книга. У 2012-му я завершив «На Марс». Кілька років я шукав видавництво в Україні. Потім у 2014 році до мене звернулося канадське видавництво книг, які друкуються на вимогу. І був діалог десь рік, і через рік вони опублікували книгу для продажу у Канаді. Це було у травні 2015 року. Але я дуже хочу, щоб мою книгу видали і в Україні, адже це дійсно перша ЛГБТ-книга, яка написана тут. І в Україні близько мільйону або навіть більше ЛГБТ. Також, можливо, сотні тисяч або мільйони людей, які симпатизують. Саме тому, вважаю, слід починати публікувати такі твори. Для того, щоб публікувати мою книгу в Україні, потрібно близько 10 тисяч гривень. Я вже домовився з видавництвом, яке не проти цього, і вони згодні публікувати її. Редактором книги є Леонід Нефедович. Він один із засновників першого українського ЛГБТ-журналу «Один з нас». Книга вже відредагована та готова для публікації. Усе, що потрібно, це зібрати 10 тисяч. Виходячи з того, що в Україні мільйон або більше ЛГБТ та тих людей, яким цікава ця тема, вважаю, назбирати ці кошти буде нескладно. При тому, що книга буде розповсюджуватися безкоштовно для тих людей, які вкладали в це кошти, а також для тих людей, які прийдуть на презентацію цієї книги. Приблизно у квітні це буде у новому хромі, який також назбирав кошти на себе на великій ідеї.
Яка винагорода? Кожен, хто покладе гроші на публікацію книги, отримає подяку на першому листі. Ті, хто докладе трошки більше коштів, отримують райдужний браслетик, ще більше коштів отримують екземпляр книги. Хто докладе найбільше коштів, отримає футболку з індивідуальним неповторним принтом. А до чого тут гарбуз, запитаєте ви? Ну, про це дізнаєтесь на Марсі.